Малята, привіт! До нас сьогодні в гості завітав котик. Ось погляньте. Привітайтесь з котиком. Молодці! Але наш котик просить, щоб ми допомогли збудувати для нього будинок з лавкою, на якій він буде грітися на весняному сонечку. Але спочатку ми підготуємо наші руки. Приготуйте руки і пішли. Вийшли пальчики гулять. Ось так вони гуляли. Погуляли, ось і так гуляли, погуляли. І ще трішки пострибали. Вище пальчики стрибають. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Діти, а для цього нам потрібен ось такий будівельний матеріал – цеглинки та пластини. Пластина ось така, це основа. Спочатку ставимо ось таку цеглинку. Далі ставимо зверху. Це буде віконце котику, щоб сонечко до віконця до його заглядало частіше. Це така стіна, ставимо щільно. І з цього боку ставимо стіну. Діти, а якого кольору вийшов у нас будинок? Так, помаранчевий. А віконце якого кольору? Молодці, жовтий, правильно. Далі на будинку обов'язково повинна бути що? Дах повинен бути. Зараз ми його щось він. Ось так. А дах якого кольору? Так, червоного. Молодці. Так, далі ми поставимо парканчик ось так, щоб у нас було дворик. Затишок у дворі, щоб був. Котик спостерігає, як ми йому будуємо. Ось так збудуємо лавку, на якій буде грітися наш котик, та поставимо її сюди ось так, у дворику. Ось. Прикрасимо ще деревом двір. Діти, а якого кольору лавка? Молодці, білого, молодці. А якого кольору оці квіточки?
Так, жовта квітка розцвіла біля будинку. Ось так. Діти, старайтеся, щоб у вас вийшов гарний, охайний дворик для нашого котика. Ось, бачите, як гарно вийшло? І у вас так вийшло, правда? Молодці ви, діти! Котику, ти спостерігав за нами? Тобі сподобалось, як ми збудували тобі подвір'я? Ось так. Сідай на свою лавку та грійся на весняному сонечку. І чекай друзів до себе в гості. Малята, котик дуже вдячний вам за те, що ви допомогли йому збудувати такий затишний дворик з гарним будинком та зручною лавкою. Діти, а до вашого будиночка також прийшли котикові друзі? Добре, нехай вони продовжують гратися, а нам час прощатися. До побачення, малята!